Навіть, самовільна в тому числі, не є підставою виникнення права власності чи користування відповідною ділянкою. Такі обставини можуть бути предметом звернення до податкового органу з приводу повернення відповідного податку. Крім того, слід зазначити про те, що у даній справі наявний висновок судової експертизи, яким підтверджено, власне, те, що відповідний проект землеустрою, наданий як доказ в даній справі, не є офіційним документом, він не відповідає вимогам чинного законодавства. Відтак, позовні вимоги в даному випадку є абсолютно безпідставними та необґрунтованими. Хочу також звернути увагу на практику Великої Палати, яка є актуальною на даний момент. Зокрема, <clears throat> мені здається, що ще не викладали її в письмових документах. Зокрема, це є велика пункт 36.4 Великої Палати Верховного Суду, в якій викладено щодо виключної правової підстави. І Велика Палата у справі 688/2908/16С від 29.09.2020 року вказала про те, що дозвіл на розробку не являється правовстановлюючим актом і не гарантує особі чи невизначеному колу осіб набуття права власності чи користування на земельну ділянку. Крім того, Велика Палата говорить про те, що зволікання особи з поданням відповідного проекту на затвердження до відповідної ради свідчить про недобросовісність поведінки такої особи і не може свідчити про те, що виникнення у неї відповідних прав на земельну ділянку. В нашому випадку зволікання не в місяць-два, а 13 років. Чи вже більше, 14, якщо не помиляюся. Тобто це десятки років, більше 10 років. Крім того, <clears throat> у постанові Верховного суду по справі 348/10 48 17 від 18.03.2019 року вказано: якщо спадкодавець за життя не оформив у встановленому порядку право власності на спірні земельні ділянки, то вони не є об'єктом спадкування і не входять до складу спадщини. Сторона позивача також визнає той факт, що відповідні земельні ділянки спадкодавцем не були оформлені на момент його смерті. Відтак говорити про те, що перейшло право, законний інтерес на оформлення спадщини не можна, тому що є чітка позиція Верховного суду з цього приводу, яка, власне, полягає в тому, що саме спадкодавець мав оформити право на земельну ділянку, і Верховний суд говорить про те, що таке право мало бути оформлене шляхом отримання державного акту на земельну ділянку.
Крім того, ще з приводу <clears throat> висновків Перекрьостова, експерта, які надавалися, я так розумію, до лише установи НДІ, так, для НДІ. Повідомляю суд, що відповідачам не надсилалися ці висновки, вони, тобто, не можуть бути доказом, адже, по-перше, не обґрунтовувалися.
Так, перепрошую, беріться час секунду.
Пропадав зв'язок з вами на кілька секунд, якщо можна. З висновків Перекрьостова далі ми не чули. Продовжуйте.
Ага. Отже, висновки Перекрьостова, я так розумію, долучалися лише в якості надання додаткових до якихось там обґрунтувань в НДІ. Сторона позивача не надіслала їх відповідачам, а це пряме порушення Цивільного процесуального кодексу. Відтак вони окремо розглядатися як окремий процесуальний доказ не може, адже ми не мали змоги, відповідач не мав змоги у підготовчому засіданні надати відповідних заперечень на такі, але я так розумію, що вони в будь-якому випадку базувалися на проектах, на копіях цих проектів не затверджених технічної документації, які, як визнає сам позивач, не затверджені та не погоджувалися. Тому такі, оскільки вони базуються на неналежних доказах, відповідні висновки Перекрьостова, то й не можуть братися до уваги в даній справі. Крім того, вони мають бути як доказ, не можуть враховуватись, зважаючи на те, що сторону відповідача не було з такими ознайомлено і не приєднано належним чином до матеріалів справи. У мене все. Дякую.
Добре, стадії запитань, чи є запитання?
Є ваша честь. Скажіть, будь ласка, чи оскаржував хто-небудь із ваших клієнтів, я маю на увазі трьох відповідачів, Замрось Мар'яна Володимирівна, Замрось Ірина Євгенівна, Майба Ігор Євгенович, чи оскаржували вони рішення Красненської селищної ради від 6.05.2006 року за номером 48 про надання дозволу на виготовлення проекту відведення земельної ділянки юридичній особі ПП «ОАЗа»?
Ні.
Не оскаржували, так?
Скажіть, будь ласка, в матеріалах справи міститься довідка Красненської селищної ради від 12 липня 2010 року за номером 157, з якою вбачається, що Красненська селищна рада не заперечила приватному підприємству «ОАЗа» у користуванні земельною ділянкою площею 0,2258 гектар для обслуговування цеху з виготовлення залізобетонних виробів відповідно до рішення селищної ради від 6.05.2006 року за номером 48. Скажіть, будь ласка, Красненська селищна рада визнає ПП «ОАЗа» в користуванні земельною ділянкою цією площею, так, 0,2258. Як ви можете пояснити, що Красненська селищна рада визнає в даному випадку щодо користування, так, а тепер заперечує, і ви заперечуєте щодо того, що ПП «ОАЗа» не користувалося земельною ділянкою такою площею.
Вказана довідка є частиною Вказана довідка є частиною проекту землеустрою. Це не є окремим документом оцього 2007 чи 2008 року вашого, так?
Так.
І це відповідна процедура. Як я зазначала, Велика Палата Верховного Суду в актуальній практиці зазначила, що дозвіл на розробку – це є частина документації щодо надання дозволу на розробку ПП «Оазі» ще у 2006 році відповідної земельної ділянки. І такий дозвіл, відповідно до висновків Великої Палати, цитую, не являється правовстановлювальним актом і не гарантує особі чи невизначеному колу осіб набуття права користування чи власності на відповідну земельну ділянку. Протягом 13 років ПП «Оаза» не здійснювала, не реалізовувала відповідного рішення. Наголошую, що відповідне рішення надавалось, дозвіл на розробку надавався на 6 місяців. Оскільки не скористалася протягом 6 місяців, тобто ПП «Оаза» не здійснила затвердження відповідної документації, то втратила відповідне право. Відповідно до тих самих рішень Красненської селищної ради і до тих зобов'язань, які були визначені відповідними рішеннями.
Добре, я зрозумів, дякую за відповідь на запитання. Скажіть, будь ласка, тоді чому Красненська селищна рада, знаючи, що ПП «ОАЗа» не затвердила у шестимісячний строк, який вони визначили в своєму рішенні від 6 травня 2006 року за номером 48, в подальшому подає таку довідку 12 липня 2010 року про те, що вони визнають, що користуються ПП «ОАЗа» земельною ділянкою площею 0,2258 гектар і в подальшому отримує кошти Що внаслідок сплати земельного податку у 2011, 2012, 2013 році. І не припинивши, і не скасувавши своє рішення.
Вам треба звернутися.
Адже ви стверджуєте, що рішення Красненської селищної ради від 6 травня 2006 року номер 48 є нереалізованим, тобто воно на той час не вичерпало свою дію, то чому тоді Красненська селищна рада, знаючи про ці обставини, не скасувала самостійно своє рішення від 6 травня 2006 року за номером 48, як власник земельної ділянки?
Так, у вас вже три запитання, щоб я не загубилася з попереднім. Отже, перше вам з приводу земельного податку. Ну, я, мабуть, як адвокат раджу вам звернутися за поверненням відповідного земельного податку, якщо у вас є